Вітаю всіх! Хочу розглянути питання Сирського. Його відношення до війни, до ситуації на фронті. Тому що гонять на нього сильно. Але давайте подивимось. Сирський, його відношення до війни, до того, що, що зараз відбувається. Яке? Відношення Сирського до війни. Дивимось. Насправді, випало паж мечів, він дуже добре спостерігає, збирає інформацію про ситуацію. Однозначності тут немає. Потрібна сила, так. Дивіться, Сирський прекрасно розуміє, що нам потрібні хитрі дії і сила жива, сила, ресурси, зброя для подальшої захисту. Кінцевий результат який? При цьому домовленості, при цьому домовленості і зміна ситуації. Трансформація ситуації в домовленості, вже в що, щоб вона виходила, тому що далі гірше. Далі тільки гірше по смерті, розумієте? Ось, втрата територій, людей, ресурсів. І це треба обнулювати цю ситуацію в кращу для нас позицію. Розумієте? Ось. Він за мир все-таки і за конструктивний захист. Це мене радує. Тепер давайте подивимось, як дії Сирського, дії Сирського, дії Сирського щодо ситуації на фронті. Дії. Дії Сирського. Самі дії, які будуть. Україна. Захищати Україну треба. Важко. Він десь промовчить, десь нічого не зробить навпаки. І будуть швидкі рішення щодо результативності дій. Ох, циклічність. Дивіться, він робить все так, як вважає потрібним, коли потрібним, і не просто пре вперед. Кінцевий результат який? Він за зупинку. Він за зупинку всього. Це по-перше. Він і він робить думаючи. Не просто, а думаючи. Вивчаючи ситуацію. Мені це дуже подобається. Дуже. Розумієте, дії Сирського такі, щоб була зупинка з обох сторін, щоб вона, щоб її можна було зробити не так, що ми жертва, а на більш-менш адекватних умовах. Це добре? Це добре.